І що ви думаєте? Прийшлося цього вагончика брати із Києва. десять тисяч гривень. Тільки доставка в одну сторону, десять тисяч назад, ну і оренда вагончика тридцять тисяч. Ой, три тисячі гривень в місяць. Зараз розгрузить, покажу, що там внутрі, який там люкс. А це у нас яготинський фундамент. Зараз вже обід. А, хочу сказати, що в регіонах е, набагато швидше все організовується. Пиломатеріал, щолки, він на місці, ну тобто розстояння невелике, щоб е, вести його. Да? Е, арматура те ж саме, швидко. Тобто там привезти арматуру п'ять-десять кілометрів, все, вона на місці. Ну, це єдине, що трактор з Березані приїхав, на тралі привезли, бо місний яготинський тут зайнятий. Будуємо в будь-якому місті Київської області. Якщо плануєте будуватися, порахуйте у нас, ЮДКМ буд. Боремося за швидкість і якість роботи. Артур уже розміточку заділав, да?
Вот кого.
Тут все рішає Артур. Все ровно, все розмічено як положено.